Конечно. Конечно, тобі готуватися. Ти що, як це так? <laughs> Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми ріжемо в славетному місті Житомир. Ось позаду мене, звідси може і не дуже видно, але ось ці верхівочки, там 10 осик і тополь. І ми їх всі сьогодні будемо класти. На наше щастя, ми їх просто кладемо, не розбираємо, не розтягуємо, просто тупо валим як валиться, ну бажано без наслідків. Ось, і собі тако чимчикуємо і працюємо. Я вас, напевно, вже трохи всіх задовбав зі своїм каналом дитячих казок українською мовою, але давайте вже доб'ємо до 1000, там геть трошки лишилося. Я дуже сильно вас прошу, підписуйтесь туди самі, підписуйте своїх діток, у кого є аккаунти. От, радьте цей канал своїм друзям та близьким, у кого є маленькі дітки. Давайте разом будемо просувати якісний український контент просторами YouTube для наших діток. Ось, а зараз я вам покажу виновницю всього торжества сьогоднішнього зарізу і покажу вам дерева. Ось вона стоїть.
О Боже.
<laughs> Виновниця цього торжества сьогоднішнього. Це та дівчинка, що з батогом ганяє всіх, хто неправильно ріже дерева. От, значить, дерева у нас оці осики і тополі. Це наш новий студент, який сьогодні буде набиратися досвіду. От Андогена з дуже вумним академічним виразом обличчя розглядає, як правильно це все діло робить.
Він говорить з деревами.
Він говорить з деревами, так. Да. Ось, так що отакий у нас сьогодні буде дуже веселий робочий день. Сподіваюся, ми справимось за півдня, бо мені в 2 години в баню, я дуже хочу туди потрапити. От, а ви лишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. А ми погнали! Можна підрізати?
Саме головне, що цілий цей <laughs> стовп і вірти. <laughs> Повертається, скоріше за все, ти її зараз зламаєш. Єсть. Супер. Якраз так, як треба, бо у неї воно груба гілка, її теж треба вивести. Давай. Ну, бо воно вже нахиляється під своєю вагою. Бомбіні. Лена, обережно.
Чуєш, Настя? Це вони так приїхали помагати?
Да.
Ну то закинеш їм ще плюс 5 зверху, щоб не повадно було. Бо ми не мали оцим займатись.
Ну да. Казали на 9. Присилайте, звісно, ми ж чекаємо.
А що, надо присилати? Да, ми не знали. <laughs> Ні. Та у мене вже підписники питають, коли у мене буде в ARBOMAN Академії дівчина-арборист. Я так все на тебе думаю.
А я все думаю, коли це я вже вийду на пенсію і не буду впахувати.
<laughs> Чи чуєш, пенсіонерка обозвалась. Да, йде доломой. Тут якісь коробки.
Ще трошки, вже майже пішла. Бомбіні. Гена, давай. Нормально. Давай, пошел. Все. Ти по чуть-чуть режь, ти видишь, рост починає відкриватися. Ти останавливайся, бо він його краще хай доломає, ніж ти перепілюєш і воно впаде. Все нормально, вона йде в нормальну сторону, не переживай. Ніфіга себе, блін, ну його нафіг. Да тут гілка прилетіла з сусіднього дерева. <laughs> Супер Бомбей. Що, шановні, на це дерево вимушений лізти, бо ми його ніяк боком не покладемо, щоб не роздовбати забора. А покидати його за забор я вполне можу.